Середа, вісімнадцяте грудня, тисяча двадцять дев'ята доба війни. Захисники неба збили над Дніпропетровщиною п'ять шахедів. Про боротьбу мешканців вулиці Вокзальної обласного центру за благоустрій. Передноворічне свято для родин з тимчасово окупованих територій, кримінальна хроніка і багато іншого. Про це розповім вам я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. До пізнього вечора агресор бив по Нікопольщині, застосував важку артилерію і дрони «Камікадзе». Поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Нікополь окупанти атакували також із самого ранку. Пошкоджені два приватні будинки та газогін. Загиблих і постраждалих немає. Підрозділи повітряного командування «Схід» збили над областю п'ять безпілотників. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще одну тисячу п'ятсот вісімдесят окупантів. Бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад сімсот шістдесят шість тисяч осіб, танків понад дев'ять з половиною тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч чотириста сімдесят одиниць, крилатих ракет дві тисячі дев'ятсот сорок три. Противник застосував для атаки по Україні вісімдесят один безпілотник. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. У результаті було збито п'ятдесят один ударний дрон у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Внаслідок активної протидії сил оборони тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачені. Офіційна інформація. У Львові відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Обговорили результати роботи за цей рік та основні напрями діяльності у наступному. Програми підтримки громад, вітчизняне оборонне виробництво та зовнішньополітичну роботу України. Глава держави назвав фундаментальними темами цього засідання – стійкість на фронті, стійкість усередині України, стійкість відносин із нашими партнерами. Усе це має важливе значення і відповідні кроки передбачаються робочими документами стійкості на рівні Офісу, уряду, парламенту. Прошу всіх вас робити максимум для підтримки фронту, сімей наших воїнів, а також виробництв, які задіяні для оборонних потреб, сказав президент.
У Львові президент України Володимир Зеленський провів переговори із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, під час яких йшлося про координацію роботи з партнерами, спільні досягнення та розуміння. Детальна увага ситуації на полі бою та в дипломатії. Глава держави наголосив, що є однакове бачення того, що Україні потрібен справедливий мир, зміцнення та сильна позиція. Президент подякував Польщі за надану Україні допомогу та підтримку прагнення стати повноправним членом НАТО. Дональд Туск наголосив, що Україна завжди може розраховувати на підтримку із боку Польщі, зокрема на шляху до Є С і НАТО. У Львові президент України Володимир Зеленський відвідав госпіталь для ветеранів війни і центр протезування та реабілітації «Суперхюманс». Глава держави ознайомився з роботою медичного осередку, поспілкувався із медиками та воїнами, які відновлюються після поранень. Шістьох захисників Володимир Зеленський відзначив орденами за мужність третього ступеня. Окремо глава держави ознайомився із роботою центру «Суперхюманс», де також поспілкувався із українськими воїнами, які проходять реабілітацію та протезування. У закладі надають допомогу не тільки військовим, а й цивільним, і дорослим, і дітям. За час існування центру з квітня минулого року тут провели понад п'ятсот операцій і виготовили понад тисячу протезів. До кінця наступного року такі ж центри мають з'явитися в Одесі та Дніпрі.
Шановні воїни, я вам дякую за захист нашої держави. Ви її зберегли. Я впевнений в цьому, що це є частина великої перемоги. Саме ви і є невід'ємна частина саме, саме цього. Дякую за те, що ви побудували такий всесвіт. Дуже приємно бачити ваше обличчя і впевнений, що ви робите велику допомогу всім людям, воїнам, близьким, державі. Дуже вам дякую. Одужання і перемоги. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулася мешканка Дніпра Олеся. Вона просить допомоги, бо багаторазові звернення до чиновників Дніпровської міськради результату не дали. Мова йде про безлад прибудинкової території у середмісті Дніпра. Ситуацію вивчала моя колега-журналістка Ольга Ховрич.
Олеся Олександрівна, мешканка Вокзальної шість.
Олеся мешкає у будинку номер шість по вулиці Вокзальній ще з початку вісімдесятих років минулого століття. Тож можна сказати, що всі покращення їхньої прибудинкової території жінка знає зсередини. Двір утворюють шість будинків, колись ними опікувалася Укрзалізниця. А у дві тисячі шостому році передала їх на баланс міста Дніпра.
Прибудинкова територія загального користування об'єднує шість будинків і з п'ятдесят шостого року є загальною для користування кожного будинку. Скупчені всі проблеми, які створює свідомо, системно створює виконавчий комітет Філатова. Системно культивується зневага до державності, зневага до Конституції, до чинних законів України, до суспільства, до безпекових норм.
Жінка наголошує, що місцеві водії захопили прибудинкову територію і підлаштовують весь благоустрій двору під свої потреби. Навіть за рахунок тимчасового погіршення умов благоустрою. Саме так в офіційній відповіді міськради, яку підписав вже нині покійний екс-заступник градоначальника Філатова Лисенко, назвали дозвіл на встановлення гаражів.
Десь в шістнадцятому році виконкомом Філатова руками Лисенко було надано дозвіл оцім гаражам, там є номер гаража. Дозвіл звучить як дозвіл на тимчасове погіршення умов благоустрою, а саме встановлення приватних гаражів на прибудинковій території загального користування. Дозвіл має ознаки корупції і перевищення службових повноважень відповідно статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
Ті ж автовласники, яким не дісталося місця під гаражі, паркують свої автівки там, де їм заманеться.
Поряд з гаражами, поряд з дитячим майданчиком припарковані авто, припарковані якісь мотоцикли, що заборонено взагалі впритул до дитячих майданчиків двадцять метрів від дитячих майданчиків ані паркування, ані гаражів, ані сміттєвих баків.
Навіть дерева у дворі на Вокзальній комунальники спиляли якось вибірково, тільки біля місць паркування автотранспорту.
Заради комфорту паркування департамент благоустрою надає розпорядження спиляти крони дерев і знищити взагалі два дерева, знищено під корень. Спилено молоде дерево, спилені крони міцних дерев, які заважали паркуванню, ви можете там подивитись. А натомість фасаду будинків дерево, яке аварійне і висить над пішохідною зоною, ніхто не чіпає.
Просила, щоб спиляли отам трошки над тепловою цією мережею, бо вони ж, розумієте, зараз листя впало, але вони вже впираються.
Вони сказали, замовлення треба робити. Ну а тут частково згодна, частково не згодна. На мене впала палка, я роблю вправи на качелі. То з цих дерев впала палка, і то хорошо, що а тут діти ходять, то може і треба було. Ну я це не розумію, що можна, що не можна, але дерева старі.
В цьому ж дворі майже всі механічні ворота замінили на автоматичні. Знову ж таки, аби автовласникам зручно було, констатує Олеся. Змусивши навіть тих, в кого немає автівки, викупити ключі і щомісяця вносити плату за обслуговування цих воріт. І це найбільше обурює місцевих.
Встановлені приватні автоматичні ворота. Ви можете всі ворота, одні ворота з вулиці Вокзальній, двоє воріт приватних автоматичних з вулиці Пастера і аварійні ворота з вулиці е, Чапленка. Скажіть, будь ласка, у вас є ключі?
Це спасіння. Є, я десять гривень плачу, так як домовились.
Є. О, десять гривень плачу.
Ну, за обслуговування, щоб скоро заїхала, це ж, да.
Як за обслуговування? Ну, ми, їх же просто так не буде ніхто.
Ну а як же, воно ж вмикається, розумієте, за це ж платять абонплату.
Тут, скажіть, тут, тут були ворота металеві, механічні, нові ворота, які були встановлено коштом всіх мешканців будинку. О, ось тут.
Були.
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 А де вони ділися?
А і другі поставили.
Вони були демонтовані, тому що вони не, не підходили водіям. Водіям необхідно було під'їхати, вийти, відкрити
Стати.
Ну, може,
ворота, виїхати, вийти, закрити ворота. Тому ворота водіями залишались постійно відкритими. Тому із-за водії, саме із-за водіїв, із-за паркування тут постійно шастали бомжі.
Ці ворота стоять на балансі жилсервісу п'ять. Вони встановлені законно, і всі жильці, хто хоче, їми вільно користуються. Вони тут стоять з тисячу, як построївся будинок, це стоять ці ворота. Повністю приходило із благоустрія, від, відкрито, всі ворота знаходяться на балансу жилсервісу і на балансі міськради.
Тобто я щомісяця оплачую паркування всім цим паразитуючим е, водіям, і я ще повинна е, щомісяця їм оплачувати е, десять гривень за те, що вони мені нададуть змогу е, приїхати швид, е, швид, е, швидкій, е, рятувальній, е, доставка води.
тобто, все, в мене все, дякую.
Е, я все це е, повинна оплачувати.
Цілком зрозуміло, чому жилсервіс п'ять, який обслуговує будинки у дворі, взяв на баланс автоматичні ворота, бо за них місцеві справно платять. Та з ремонтом механічних воріт комунальники не стали заморочуватися і просто їх заварили. А комунальники із міськзеленбуду не звернули увагу на аварійні дерева з протилежного боку шостого будинку. Ось такий він благоустрій по-дніпровськи, які самі ж чиновники назвали тимчасовим погіршенням. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Про роботу медиків далі у випуску. У центрі нейрохірургії хребта та спинного мозку головної госпітальної бази Дніпропетровщини за останні два роки провели більше ніж дві тисячі операцій. У відділенні повертають до життя пацієнтів із важкими пошкодженнями. Ті, хто звертається, можуть отримати кваліфіковану допомогу навіть при тяжких ускладненнях, адже для якісного проведення хірургічних операцій лікарі використовують сучасні технології. Професіоналізм спинальних хірургів дозволяє повернути здоров'я та можливість вільно рухатися багатьом пацієнтам.
У нас є центр хірургії хребта та спинного мозку. І основне – зробити все можливе, щоб людина могла ходити, вести динамічний образ життя. Всі лікарі дуже досвідчені, це кандидати наук, які сьогодні роблять велику кількість операцій. Центр хірургії хребта та спинного мозку є основою хірургічної роботи нашої лікарні. Всі ми ходимо прямо і хочемо, щоб наша спина і всі функції, які ми сьогодні виконуємо, могли для нас передатися без болю. Цими проблемами займаються наші самі потужні нейрохірурги в цьому підрозділі. Тисячі виконаних операцій – все для того, щоб людина не почувала болю в спині і могла виконувати всі необхідні вправи та речі для постійної роботи. Багато цивільних людей, багато тих, хто приїздить до нас з Херсонської, з Донецької, з Луганської області, а ще більше тих, хто постраждав внаслідок агресії Росії. Тому в центрі проводиться велика кількість операцій, яка рятує динаміку людини.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі D один у четвер о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України викрила найбільшу мережу агентів ер еф, яка спеціалізувалася на полюванні за еф шістнадцять в Україні. Більш детально речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомої як ГРУ. Зловмисники шпигували за силами оборони одразу у п'яти регіонах України. У результаті спецоперації викрито дванадцять російських агентів та їхніх інформаторів. Частина із них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи зе ес у, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою.
Учасники ворожого осередку діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, тобто керівника агентурної групи, який знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера. До співпраці з агресором він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. У цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української П П О, а також намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де за версією рашистів могли базуватися літаки Еф шістнадцять. Окремим завданням ворожої агентури було встановлення адрес компаній, які залучені до виробництва засобів радіоелектронної боротьби проти російських дронів. Для отримання розвідданих фігуранти втемно використовували своїх знайомих, зокрема українських військових, які перебували у прифронтових регіонах України. У разі одержання попередніх відомостей агенти виходили на місцевість для проведення дорозвідки поблизу потенційних цілей. Спочатку учасники агентурної групи звітували резиденту, а далі він передавав інформацію своєму російському куратору. Військова контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила весь ворожий осередок і затримала його організатора і чотирьох ключових спільників. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, військові документи та підроблені посвідчення. Слідчі ес бе у повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, а також частина друга статті сто чотирнадцятої прим два несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування зе ес у. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших учасників агентурної мережі ер еф. Зловмисникам загрожує від восьми років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Працівники Д Б Р завершили розслідування кримінального провадження щодо чинного народного депутата України за фактом незаконного позбавлення волі учасника бойових дій у Дніпрі. Обвинувальний акт скеровано до суду. Більш детально Ольга Чеканова, спікер Державного бюро розслідувань.
двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого, учасника бойових дій. Його утримували протягом певного часу та завдавали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Депутат підозрюється у незаконному позбавленні волі людини, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, що супроводжувалося заподіянням потерпілому фізичних страждань. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до п'яти років.
За час Великої війни в Україні суди винесли майже сім тисяч вироків за корупційні злочини. Однак лише незначна частина винних, менше півтора відсотка, були засуджені до позбавлення волі. Такі дані навів сервіс моніторингу реєстраційних даних Open Data Bot. Найчастіше притягають до відповідальності корупціонерів на Львівщині, Вінниччині та Одещині. Дніпропетровщина посіла четверте місце за кількістю засуджених корупціонерів. Це сто чотирнадцять осіб. Тільки за останній рік Дніпропетровщина відзначилася серйозними корупційними скандалами. Було викрито масштабну оборудку у дорожній сфері, у результаті якої держбюджет втратив понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Про підозру повідомили тогочасному голові Дніпропетровської обласної державної адміністрації Резніченко, його заступнику, керівнику департаменту, начальнику відділу дорожнього господарства, керівнику суб'єкта господарської діяльності. Також у Дніпрі судитимуть посадовців Дніпровської міської ради, які на закупівлях для потреб військових розтратили більше десяти мільйонів гривень. Вони закупали обладнання та інші товари для військових за цінами, які є вищими за ринкові більш ніж на третину. Конфлікт через ревнощі. Криворізькі поліцейські затримали містянина за спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Під час спілкування між чоловіками виникла суперечка, у ході якої нападник вдарив ножем тридцятип'ятирічного потерпілого. Для надання допомоги пораненого госпіталізували до лікарні. На місці злочину поліцейські вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою. На Дніпропетровщині поліцейські вилучили із незаконного обігу понад сто тисяч пачок контрафактних цигарок на суму сім мільйонів гривень. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Поліцейські встановили двох фігурантів, які організували канал постачання тютюнових виробів із заходу України до нашої області. Збут цигарок здійснювався через телеграм-канали. Поліцейські провели санкціоновані обшуки та вилучили речові докази у сорокап'ятирічного чоловіка та шістдесятишестирічної жінки, які займалися незаконним бізнесом. Триває досудове розслідування.
До інших тем. У Царичанці організували свято для родини з дітьми, які були змушені евакуюватися з Мирноградської громади. Захід було організовано на базі місцевого дитячого садочка, де для дітей та їхніх батьків створили справжню казкову атмосферу. Малеча з великим захопленням долучилася до новорічної спортивної естафети. Юні учасники також мали змогу потанцювати, поспівати та просто весело провести час разом зі своїми батьками. Кожна дитина отримала солодкі подарунки, а також рюкзаки з канцелярським приладдям від волонтерів та благодійників. Про спорт далі у випуску. Збірна України з футзалу продовжила виступ в основному раунді відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять шість виїзним поєдинком проти команди Румунії. Підопічні Олександра Косенка перемогли суперника із рахунком два нуль. Таким чином, синьо-жовті стали одноосібним лідером групи один. За півтора місяці наша команда в рамках кваліфікації проведе два матчі з Німеччиною. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, вісімнадцяте грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс шести градусів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня хмарно, теж без опадів. Стовпчик термометра покаже до плюс трьох градусів. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.